Всіх вітаю! Сьогодні я хочу поділитися певними фішками, як можна застосовувати плагін Styler, який буде у нагоді вам, якщо ви захочете створювати якісь певні стилі. Я вже підготувала а, певний ось такий невеличкий інструмент, тобто ось тут у мене з вами є ейч один, який, допустимо, буде шістдесят чотири пікселі, якась лінія і а, певні розміри наших стилів тексту, які ми хочемо занести в стилі, які будемо використовувати. Що тут дуже важливо? У нас є певний текст, який є Inter, наприклад, bold шістдесят чотири, і він у нас з вами підписаний як ейч один bold, ейч один medium, якщо ми говоримо про цей варіант, ейч один light, ейч один thin. Далі у нас є ейч два в тако-, в такій же інтерпретації, і умовно всі стилі, які ось ми тут бачимо, у нас є підписаний ейч шість bold, ейч шість medium, ейч шість light, ось тут в лівій панелі. І ось таким чином у нас з вами просто підписані тексти, які ми будемо далі використовувати, і ми хочемо їх занести собі в стилі зразу. Я натискаю Option L для того, щоб скласти слої. І тепер мені потрібно буде виділити всі ось ці елементи. Я виділяю ось цей текст, який написаний bold. Я натискаю Shift-Command на Mac і виділяю всі ось ці стилі, які мені потрібно буде занести, допустимо, до моєї системи. Все виділила. У вас можуть бути інші значення, тобто ви можете цей плагін використовувати, як вам подобається, як ви склали, скажімо, ось цей свій варіант, але принцип залишається одним і тим самим. Я зробила це тільки для прикладу, щоб вам показати, як використовувати плагін Styler. Ми знаходимо в плагінах у вкладинці наш з вами Styler, натискаємо на стрілочку, і нам потрібно згенерувати стилі. Натискаємо Generate Styles. Чекаємо, поки стилі згенеровані. Ми бачимо, що зроблено двадцять чотири стилі, і все тут у нас з вами прийшло ОК. Тепер ми бачимо у нашій з вами правій панелі, що у нас генеровані ось ці стилі. ейч один у нас є в такому варіанті, умовно, ейч два ось в таких варіантах, ейч три ось в таких варіантах, ейч чотири ось в таких варіантах, ейч п'ять і ейч шість. А чому ми з вами бачимо ось ці групи? Тому що ми з вами в назвах ось цих елементів поставили слеш. Тобто, умовно, ейч чотири у нас з вами ось цей bold, Назва його H чотири slash bold або H три, ось тут в назві slash bold. Оцей слеш, він і формує ось цю групу, в яку ми будемо, скажімо так, відносити цей стиль. Ось наша група три, в якій було всюди слеш і просто мінялося значення thin, light, medium і bold. Ось таким чином ми можемо це застосувати для нашої типографічної системи, якщо ми будуємо якийсь проект. Тепер давайте перейдемо до кольорів. Ось у мене є кольори, так? Вони дуже подібні до нашої типографіки. І е, у нас є, наприклад, брендові кольори, це буде там головний колір, ось я його позначила, це головний колір, а це, наприклад, другорядний. І тут знов та сама ситуація. Ми маємо ось ці кружечки наші з вами перейменувати ось тут бренд main. І ось тут у нас є код кольору. Так само ось цей колір у нас є бренд slash secondary, тобто ось цей main, а цей secondary. Далі для тексту у нас є розтяжка. Найтемніший колір у нас, наприклад, текст чотириста, текст slash чотириста. Далі текст slash триста, далі текст slash двісті і найсвітліший ми будемо, наприклад, використовувати це в проєкті текст slash сто. І для станів у нас з вами буде а, стан синій, state blue. Ви можете поставити state in progress, наприклад, або як вам буде зрозуміліше. Наступне у вас буде state yellow, state green і error, наприклад, state error або state red. Що нам потрібно зробити тепер, щоб використати наш е, плагін? Ми вибираємо всі кружечки, затискаю Shift-Command, вибираю всі ось ці наші кружечки, які вже релевантно підписані, без того, що у вас ось тут буде в слоях підписано, нічого не вийде. Ідемо у наш з вами стайлер, натискаємо Generate Styles, і ми бачимо, що у нас з вами згенеровано десять стилів. Де ми з вами їх можемо знайти? Ось тут. Коли ви просто клікнете десь на ось цій площині, ви бачите, що у вас є state, тобто по станам у вас є red, green і yellow. У вас є по тексту ось такі варіанти, і у вас є по бренду ось такі варіанти. І коли ви будете фарбувати якісь певні елементи, ви можете із своїх стилів одразу вибрати, ось я хочу це пофарбувати в state, або я хочу це пофарбувати, це в мене буде а, колір тексту, да, це був би текст у нас, або у колір бренду. Ну що ж, я сподіваюся, що я зрозуміло пояснила, можете використовувати цей плагін у ваших проєктах.